Бігли куди угодно просто. Ну, ви самі розумієте, як це. Це складно, і ще й з маленькими дітками, там навіть годика нема дитинки. І до трьох років дитини, дев'ять років. Ну, ви самі розумієте, як це складно. І тут люди кричать, типу, що, я не знаю, хлопцеві попало чи що. Я, я чесно, я не знаю. Я спустилась, щоб якщо вдруг що, щоб хоч скору визвати. Але я навіть не дійшла ось кінцевки нашого будинку. Я піднімаюсь, там уже зриви такі, що це просто невозможно. Ми не знали, як хапати дітей, просто щоб діти залишилися живі, здорові.
Ага, с- дальше.
Дайте зараз ще.
А.
Доброго дня. За дорученням міського голови ми зараз з вами знаходимося на адресах, де були пошкоджені будівлі, багатоквартирні будинки і постраждали люди. Зараз комісії Павлоградської міської ради опрацьовують заявки разом з нашими партнерами гуманітарною місією «Проліска». Після цього будуть надані тимчасові матеріали для того, щоб люди змогли вже зараз забити вікна, балкони, рами для того, щоб було тепло, тому що ви бачите, сьогодні на вулиці прохолодно вже. Після цього консультанти наших підрозділів нададуть консультацію, як податися правильно в Дію. Виїде комісія по обстеженню пошкодженого майна, і люди будуть отримувати кошти через єВідновлення, робити свої оселі для того, щоб вони були придатні для життя. Заміна вікон, заміна балконів, ну те, що постраждало, дверей і так далі.
Е, Що трапилося сьогодні?
Ну, было громко, был прилет же ж это, и мы, си- мы де- дети выскочили в коридор. Этот, мы уже спать вообще ложились, и все повыскакивали. И потом слышали, что повылетали окна. Это уже ждать не стали. <laughs> Это, ну, что до знакомых позвонили. Ну, там в корид- э, в подъезде сидели, потому что, что ну, этот, э, потом уже ушли, потому что холодно, <laughs> страшно.
Скільки у вас, е, що в квартирі постраждало?
Окна повылетали. Получается, Четыре окна. Нет, три окна. <chuckles> Три окна. Ну, не знаю.
Е, Чи часто е, прильоти і е, чи це перший раз таке, що?
Нет, это первый раз, чтоб, ну, слышно было, но как бы не этот, э, ничего не вылетало, ничего не этот. Вот это первый раз, что так.
Я управитель будинку Будівельна двадцать два, э, Левчаева Лидия Николаевна.
Е, Розкажіть про сьогоднішню ніч, що трапилося?
Сегодняшняя ночь была очень тревожная, э, были прилеты, и потом э, начались звонки жителей о том, что этот дом пострадал.
Які зараз пошкодження у будівлі?
Очень много выбито окон, э, разрушено балконов, ну, вот так. Подъездное окно разбито, ну, очень плохо все.
Що каже місцева влада з приводу цього? Як буде надаватися допомога, ви знаєте?
Э, Тут же вот в- тут на месте оказывается первая помощь, это материал, это регистрация, это консультации. Все, что нужно при первой необходимой помощи, здесь есть.
Тут теща живет. Ну, шарахнуло, мы прилетели, потому что они на связь не выходили. Пришли в дом, а там, ну, стекла валяются в одной квартире и в другой. Стекол нету, дверей нету. Ну, такое. Ну, все живы.
А зараз будете якось допомагати, так?
Ну, конечно, ну, мы ночью пленкой заделывали, а сейчас он этот самый, листами будем прикручивать.
Давайте.
Що страшного?
Я з Херсонщини утік з окупації, а це он на третьому етажі ми в дочки живемо. Вибило вікно, двері вирвало теж там міжкомнатні. Ну, наробило добре.
Розкажіть, а коли це сталося, як це було, що ви в той момент робили?
Спали вже, почули вибух, давай бігом збиратись. Ну, у нас документи, все в одній валізі, все схватили, ну так, одежу, що змогли, та й побігли. Внук, правда, той бідний вискочив, курточку надів і в трусиках побіг.
Скільки років дитині?
дванадцять.
А, розкажіть трошки про себе, от як давно ви в Павлограді, як вам, як ви виїжджали з Херсона?
Я в Павлограді двадцять четвертого у, з іюня місяця. Самі з Херсонщини, з окупації, ну, втікли оттуда, на силу виїхали звідти, проїхали п'ять тисяч кілометрів через Росію, Білорусію, Польщу і потім в Україну.
Це ви там десь, де Олешки, да, Каховка?
Біля Каховки. Олешки від нас сто кілометрів, а Каховка двадцять кілометрів. Ми на лівому березі. Так зараз воно там і остається окуповане. Бросили дім. Ну, коротше, все там осталось. Взяли тільки документи і, грубо кажемо, те, що на собі було, та і все. Приїхали сюди і тепер, бачите, і тут. Тут вроді трошки освоїлись, на роботу пішли з дружиною. Вроді би наладилось усе, ну, бачите самі, що робиться.
Тила.
Проснулися зранку вже в окупацію. В десять годин ранку на Каховський ГЕС кацапи вже вивісили свій прапор. А ми від Каховської ГЕС, ГЕС живем, жили двадцять кілометрів.
Так це ви і підрив застали, да? То...
Так, так. шостого числа підірвали. Зараз на даний момент, ну я ще там був, коротше, вже там не води в скважинах, нічого. Кой де, так, як і в кого глибоко є, то ще трошки є. Так трошки зв'язуємося із знайомими. То теж там не світла, нічого. Важко світлом. Більше немає світла, чим є. Зв'язку теж. Кацапи, ну, я ще там був, вони за кожним слідом за нами дивляться. Ф С Б, де лічно до нас додому приїжджали, обиски робили. Зять в З С У служив тоді, зараз ранили, він, списали його. І Ф С Б знало, що він служить, і до нас почали їздити, і ми тоді вирішили тікати оттуда.
Опять.